Дітки, ну що, ми з вами пограли у гру і перепочили. І далі ми з вами потрапляємо на лісову галявину. Подивіться, дітки, що ж тут росте? Гляньте, тут ростуть грибочки, поховались за пеньочки, поховались під листочки, це грибочки-малюки. Та один гриб не ховався. Як він, дітки, називався? Подивіться на цей грибок, він найвищий. Як він називається? Так, та це ж мухомор. Давайте про нього розкажемо, який він? Високий. Якого кольору в нього шляпка? Так, червоного. А чим він відрізняється від інших грибочків? Так, у нього є яскраві білі цяточки. І цей гриб, діти, не їстівний. Якщо ви його побачите у лісі, не рвіть його і навіть не чіпайте руками, бо він отруйний. А давайте подивимось, чи немає тут на галявинці павутинки. Ні, дітки, немає. Немає під нашими грибочками павутинки. Дітки, а грибочки дуже полюбляє збирати оцей звір. Що ж це за тваринка? Так, це білочка. Подивіться, яка в неї хатинка. Як вона називається, ця хатинка? Так, дупло. І білочка зі своїми більчатами запасається на зиму грибочками, горішками та шишками. Давайте запитаємо у білочки, чи немає в неї павутинки? Ні, білочка сказала, що в неї є інша хатинка. Це дупло, і вона займається в лісі збором врожаю собі на зиму. І всі лісові мешканці також збирають урожай і готуються до зими, і павутинки в них немає. Дітки, так ми з вами і не знайшли павутинку, але ми можемо з вами звернутись до осені. Давайте її покличемо. Осінь, прийди до нас. Осінь, допоможи нам. Дітки, а ось і красуня осінь. Подивіться, яка вона яскрава, гарна, чарівна. Давайте з нею привітаємось. Доброго дня, осінь! Ми тобі дуже раді. Дітка, дітки, а осінь принесла нам з вами срібні ниточки для того, щоб павучок мог собі зробити новеньку хатинку-павутинку.
Дітки, подивіться, та це ж шматочки. І нам з вами потрібно допомогти павучкові збудувати нову хатинку. Для цього потрібно з'єднати усі рисочки. Подивіться, ми візьмемо олівець. І ось така у нас вийде з вами павутинка для нашого павучка. Яка чудова! А ну, ми зараз подивимось, чи павучкові сподобається. Ой, так, подивіться. Павучок нам дуже дякує, що ми допомогли йому знайти срібні ниточки і таку павутинку. Дітки, ви в мене молодці, впорались з завданням, допомогли павучкові. І скажіть, будь ласка, куди ж ми сьогодні з вами подорожували? Так, до осіннього лісу. Кого ми там зустріли? Правильно, павучка. Що ми допомогли зробити павучкові? Так, знайти павутинку. Розумнички. А я з вами вже прощаюся, павучок також. До побачення!